Так, погода на Tenerife. Дубль два. Попередню я робила декілька днів тому. Я була е, на півдні, і сьогодні знову мене вітром занесло на південь. дев'ятнадцять градусів. Але ну, це прохолодно. Особливо для купання, особливо, якщо ви з дітками. Тобто острів вічної весни, але взимку от я йду гарненько так вдягнена. І прохолодно, прохолодно. Для купання буде прохолодно. дев'ятнадцять градусів, будь ласка. Маємо дев'ятнадцять градусів. Неймовірна краса, і я в тому числі, але прохолодно. Дуже класно можна подорожувати по острову. Тут є точно на що подивитися, але купатися. Все, підписуйтесь, ставте лайки. Муа!